Розпаковуємо сухпайок США, який прислав мені військовий на ім'я Руслан. Привіт тобі, Руслан, дякую велике. І, Руслан, таких пайочків в мене ще не було. І я така рада, як дитина. Я зараз упісяюсь просто, Руслан, від щастя. І дякую тобі, Руслан, ще за дві такі класні шоколадочки. До речі, ось таку Оленку я бачу вперше. Це Оленка від компанії Домінік. І Руслан мені прислав ось таку альпінелу. Руслан, я просто обожнюю цю альпінелу. Вона є з різними смаками. Я зараз тобі покажу, скільки в мене в загашнику лежить шоколадок цієї альпінели. <laughs> От так, щоб ти собі розумів, як я її люблю, Руслан. І давай вже дивитися, що там. Це, Руслан, у нас добовий пайок, бо він такий величенький. Перша страва, я так тут вичитала, це рис. А розігрівач тут є чи нема? Розігрівача нема, але тут є інструкція, як його вживати правильно. Тобто треба відкрити упаковку, взяти ложку і засунути в рот. Ну, то я і так здогадалася. Пахне прекрасно. Ось дивись. Тут окремо, дивись, в пакетику є ложечка. І ще купа всього цікавенького. Дивись, Руслан, ось така ложка. У них ложки просто шикарні. Ось така, дивись, гарненька волога серветка, можна ручки протерти. Вона дуже пахне якимись фруктами і зовсім не пахне спиртом, що дуже класно. Далі, дивись, тут є ось такий червоний перчик. Ой, дивись. А ну давай трошки спробуємо. Ой, блядь, собака гостра. І ще тут, дивись, окремо є перчик і сіль. Але мені хватило і червоного перцю. І також, дивись, тут є два цукру. Також тут є ось така серветочка велика. Засунемо, щоб не заляпатись рисом. І давай спробуємо рис. Я дуже здивована, Руслан, що рис тут не має таких агресивних приправ, які присутні у всіх іноземних пайках. Його можна спокійно собі їсти. Але він трошки сухуватий. Але, мабуть, якщо його розігріти, воно буде трошки смачніше. Руслан, прочитавши про другу страву, я зрозуміла, що це пайок для вегетаріанців. І я дуже рада, тому що мені завжди хотілося розпакувати пайок вегетаріанський. Перша страва у нас була рис з овочами, а друга страва у нас овочеве рагу. До нього також іде інструкція, як його правильно з'їсти. Запах просто кайф. Але тут не тільки овочі, тут іще є вівсянка, Руслан, ти прикинь? Дивись. І це дуже смачно. Ти знаєш, Руслан, я дуже м'ясоїдна людина, мабуть, як і ти. Але тут немає м'яса, тому що вона сама по собі дуже смачна. Ось ця смачненька м'якенька вівсянка, ось цей прекрасний соус і овочі, вони класно один одного доповнюють і ним можна дуже прекрасно наїстися. Але аби в прикусочку ще був шматочок ковбаски чи салка, то було б ідеально просто. Наступне, Руслан, у нас ідуть ось такі крекери.
Я такі крекери, Руслан, уже пробувала неодноразово. І вони мені, м'яко кажучи, не сподобались, бо у них у всіх такий не дуже приємний запах. Все ламається. Дивись, ось такі вони. Але у цих запах прекрасний. І смак також бомба-ракета. Клас. Тут далі, дивись, у нас є таке велетенське печиво. І на зворотній стороні також є інструкція, як його треба з'їсти. Дивись, відкрити пакетик і засунути собі в ротик. І обов'язково написано United States of America. На кожній упаковці пишуть, що це американське. Щоб ми не забували, звідки пайок. Який прекрасний запах пішов від цього печива, Руслан. Дивись. Це таке печиво схоже на вівсяне. Боже, яке воно смачне, Руслан. Я щас умру просто. Це є, Руслан, вівсяне печиво, і воно дуже солоденьке, м'якеньке і смачне. І ще в нас тут є печиво таке, дивись. Тільки це вже пісочне. Зараз подивимося. Трошки розламалося, ну нічого. Але воно дуже прекрасно пахне. Дивись. Блін, яке воно охренітельне, <laughs> Руслан, я тобі кажу. І ще пишеться, що якесь, коротше, для тосту щось. Щас подивимося. Тут іще упаковка. Упаковка в упаковці, як цікаво. О! Руслан, це пиріг. Руслан, це яблучний пиріг з корицею. Руслан. Дивись. Йошкін дрин. <laughs> Руслан. Все, трендець моїй фігурі, Руслан. Дивись, Руслан, тут у нас є ось такий strawberry jam. Strawberry – це полуниця в нас, да? Дивись. <gasps> Блін. І це полуниця. І наступне, дивись, тут у нас є ось така горіхова паста. Дивись. О. <laughs> Щас. Ой, Руслан, яка вона терпка, це капець. Незважаючи на те, що вона дуже терпка, вона дуже смачна. Трошки там є відтінок солі, не дуже вона солодка, і її треба вживати з якимись напоями, тому що отут застряє і трендець, можна задихнутися. І, Руслан, у нас тут є сірнички. Не знаю, що підпалювати цими сірничками, бо розпалювача нема. Дивись, ось такі, ось такі. Давай понюхаємо. Американські сірники не так пахнуть, як наші. Цікаво, чому?